Ну що, настали у нас мукбанги. Сьогодні я куштую чізчікенси від Премія з різними соусами. Що таке чізчікенс? Це у нас ідуть домашнє приготовлення сосиски, купати, чи можна так сказати. Складова в нас іде курятина, сир та сало. Краще б взагалі було без сала. Ну, що ж зробиш, на чомусь треба економити <laughs> компанії. Сало, звісно ж, зменшує. Ну, така ситуація. Ну що, давайте показувати соуси. У нас буде з гірчицею варіант попробувати, скуштувати кетчуп, чумак. Боже, це ж моя родина, скажімо так. <laughs> Чумак, з Херсонщини, все таке. І соус сирний, так що. Так. Я от люблю для початку все порізати. Заготовочку зробити. Так. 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 Я хочу ж показати, як виглядає всередині. Бачите, так. Ну, я взагалі звикла до купатів звичайних формату, там баварські, всяке проче. Давайте доріжу все-таки. Взагалі я правша. І я ніколи в житті так не тримала вилку та ложку. У нас <laughs> отаке життя у нас. Так. <laughs> Отакої. Вже ми вилочку та ніж використали, робимо так. Вимазаний ніж. Так. Кетчуп. Кетчунес. І сирний соус. Ну, давайте скажемо так, майонез просто зі смаком сиру. Знаєте, один був з моїх улюблених соусів. Зараз я розумію, що це сама, блін, калорійна річ. Зараз мені цікаво глянути кілогражем. Подивіться. Це на 14 грам 47 кілокалорій. Бля, муха, це так калорійно виявляється. А тут не вказано. Не, давайте я буду казати по 100 грам, скільки буде. Бо це все повне лайно. Так. На 100 грам 338 кілокалорій. Кетчуп буде 300. Ні. 81 кілокалорій. Слухайте.
Це 338 кілокалорій, 100 грам. А я думаю, чого я так набрала легку вагу? Звісно. Сирний соус їсти. І гірчиця на 108, 178 кілокалорій. Що в ітозі? Кетчуп вигідніше для схуднення. Таке, блін. Нерадісне життя. Ну, я, блядь, правша, я не можу інакше їсти. <laughs> Що я зразу правою рукою беру. Давайте скуштую я гірчицею. Самі ніжні. Мені здається, по моєму житті, які я їла купати. Реально. Давайте я самим <laughs> низькокалорійним соусом. <laughs> Ой, мені здається, саме калорійний соус це люрблю, мені здається. Зазвичай він є у Маку, в Макдональдсі. Но він мені саме більше подобається. Давайте куштувати. Слухайте, кетчуп просто перебиває смак, реально. Не то вообще. Гірчицю смачніше мені зараз було. Давайте я зараз куштую саме калорійним зараз соусом <laughs> сирним. Правильно казати майонез, не просто сиром. А він там цікавий є той сир <laughs> в списку. Сирний порошок, мама дорогая. Та ви що? По суті, це в нас іде той самий майонез, просто з сирним порошком. Все. Капець. Давайте тепер <laughs> з цим сирним соусом. Богу, я менше всього я поклала. А серйозно, вообще. Вафля повна. Вообще не смачно. Ну, з гірчицею не смачніше. Реально класно. Реально класно взагалі.
Ну, взагалі, що я не зробила, я не скуштувала без смаку взагалі. Але мені треба випити води, мабуть, щоб я смаки всі перебила, я нормально відчувала все. А я газіровки не купила. Тільки не газована в мене вода є. Я життя. Давайте я без соусів просто скуштую. Чого я не можу на? Куштуємо. Яке я дурне, воно без соусу смачніше набагато, чим що. Якщо з соусом, то гірчиця, без соусу взагалі класно. Реально, я серйозно вам кажу. Настільки вони ніжні, ароматні, цікаві на смак саме. Ну, це реально, я вважаю, ну, класна ідея. Реально. Чого я той соусом намазала? Не знаю. Ну, що я можу сказати? Взагалі, чізчікенси можна купляти в Сільпо, готувати на грилі там, чи в духовці і смакувати. Реально варто, як по мені. Просто кожного свій смак. Комусь подобається з кетчупом, комусь подобається там з майонезом, з оцетом, всяким прочими добавками, комусь з гірчицею. Я взагалі от завжди сосиски любила саме з гірчицею їсти. Чи звичайні ці варені сосиски там. Зазвичай я люблю з телячі, свиня телячі, телячі люблю. Курячі смачні, але свинячі я не люблю. Взагалі не смачні вони. От телячі класні дуже. Оце з гірчицею завжди я їла. Купати з гірчицею. Ну, я вам скажу, останнім часом я почала їсти купати. Ну, просто немає часу готувати реальність. Просто от випала в житті. Тому можу сказати, що варто спробувати. Чізчікенси.